Пане Дмитре, слава Україні!
Слава героям!
Тема відставки Залужного – це те, що зараз на устах в кожного. Які ваші думки?
Мої думки, що Залужний являється видатним воєначальником і буде, мабуть, видатним політиком ближчим часом, людина з найбільш високим рейтингом довіри в країні. Зараз цей рейтинг довіри іще підніметься, чи вже піднявся. Але Сирський – це найкраща кандидатура, яку міг обрати президент на заміну. Сирський – це так само видатний воєначальник, і Сирський більш жорсткий керівник, ніж Залужний, і ми сподіваємося, що він зможе впровадити більше порядку в Збройних силах, змусити, краще зможе змусити виконувати свої накази. А це зараз дуже потрібно, тому що бардак не тільки в державі, бардак в Збройних силах, і з цим потрібно щось робити. Тобто погіршення військового керівництва не буде точно. Крім всього іншого, ми бачимо певну, скажімо, я не знаю, або це нерозумність з боку президента, або навіть певна шляхетність, адже зараз все-таки бої йдуть уже на вулицях Авдіївки, і президент позбавив Залужного оцієї ганьби втрати Авдіївки і подарував цю ганьбу Сирському. Це об'єктивна річ. Втрата Авдіївки, скажімо, на жаль, вони там сконцентрували дуже багато сил, а союзники не дали нам достатньої кількості засобів і зброї для того, щоб її відстояти. І, вірогідно, Авдіївка, на жаль, буде втрачена. І от, скажімо, все це буде вішатися на Сирського. Але давайте не будемо забувати, що е, Сирський – це київська операція, Сирський – це харківська операція. Він по-справжньому видатна людина в військовому плані, і будемо сподіватися, що здобуде ще багато перемог для українських збройних сил.
Так, ми дуже зичимо сил та витримки новому головнокомандувачу Сирському. А що цікаво, поверніть Залужного. Зараз такою а, зібралась така акція на Майдані, де є десятки людей, які вважають, що Зеленський помилився, коли звільнив з посади головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Що про це думаєте ви?
Я думаю, що ці люди е, дурні, яких під'юджують негідники. І, скажімо, виступати проти рішень, конституційних рішень Верховного головнокомандувача під час війни – це є дурість, само собою. Тим паче, що жодний з тих, хто зібрався на Майдані, не розбирається в військових справах, не знає загальної військової ситуації, не є фахівцем і, ну, відповідно, не потрібно цього робити. Тобто ворог робить все можливе для того, щоб налаштувати населення України проти політичного і військового керівництва. На жаль, це вдається. Зрозуміло, що і політичне, і військове керівництво вдається до певних помилок, як і будь-яке політичне, будь-яке військове керівництво в усіх країнах в усі часи, воно не позбавлено помилок. Але найбільша помилка, яку ми, ми можемо зробити, це зараз дестабілізувати фронт і збурити тил. Оцього домагається ворог. І от ми бачимо, що він цим зараз і займається на Майдані. Це йому вдається, на жаль. Скажу, що під час війни погане керівництво, навіть погане керівництво, це значно гірше, ніж безлад. Як хтось зауважив, слава Богу, що у нас верховний головнокомандувач не виборна посада. Уявіть собі, щоб вони не вибирали, якби мали таку можливість в армії. Тому що ми бачимо, як наша публіка добре вибирає Верховну Раду і президента. Дяка Богові, що до армії їхні бюлетені не дотягуються цих людей. Я вважаю, що цих людей, які організували цей так званий процес, потрібно притягати до відповідальності.
Ми переміщуємось з Києва до Космача. В Космачі нещодавно трапився такий інцидент, а це насправді е, така трошки довідка місцина з величезною історією, тому що кажуть, що саме там е, загинув Олекса Довбуш, там і провадили упівці свої бої, зокрема, брав участь Мирослав Симчич проти ен ка ве дистів. Але те, що відбувається зараз, там трапився інцидент, де ватага жінок побили жінку з дитиною, які їхали з іншого села на Нову пошту, бо в місцевих групах у месенджерах була поширена інформація, що по них їде навідниця Т Ц К для пошуку мобілізації чоловіків. Якою є ваша реакція і що робити, аби таких ситуацій не було?
По-перше, мають бути найжорстокіші покарання для всіх тих, хто брав участь в цьому інциденті і в подібних інцидентах. І будь-яке перешкоджання роботи Т Ц К – це робота на ворога, це має переслідуватися як державна зрада. Крім всього іншого, у нас в Україні виявляються є люди, які координують подібного роду заходи і подібного роду перешкоджанню Т Ц К. Імена цих людей добре відомі, і ми маємо тиснути на Ес Бе У, тому щоб ці люди були заарештовані і покарані в найжорстокіший спосіб. От дослідники цього процесу, зокрема Юрій Гончаренко і група, яка відстежує всіх цих координаторів заходів по зриву мобілізації, вважають, що конкретно в Космачі координував Остап Стахів. Є такий діяч, який вже відзначився подібними акціями на Рівенщині, перекриттям вулиць і перешкоджанням діяльності Т Ц К, який налаштовує людей проти українських збройних сил, проти національної оборони, проти діяльності територіальних центрів комплектації. Є інші, Мар'ян Чава такий собі, Олексій Оскер. І от ці люди на свободі і продовжують займатися своєю діяльністю через соціальні мережі, координують такого роду акції в прямому ефірі. Ці люди мають бути заарештовані, і якщо вони не будуть заарештовані, то я боюся, що декому із української громадськості доведеться жертвувати собою, розбиратися самим. Звісно, після цього цих патріотів посадять в тюрму, якщо вони розберуться з цими Стахівими і Чавами. Але все-таки щось потрібно робити, якщо у нас е, репресивна система не працює. Вона має працювати під час війни. От в тилу має бути залізний порядок. І будь-яка людина, яка перешкоджає заходам оборони, е, має бути покарана в найжорстокіший спосіб. Це агентури Москви, це шпигуни.
Дмитре, і наостанок, ви, певно, бібліофіл, тому що я вас уважно слухаю, але разом з тим споглядаю величезну кількість книг. Які три книги ви можете порадити мені і глядачам нашого каналу? Отакі три, які, наприклад, сформують або вплинуть на національну свідомість, або які вплинули свого часу дуже на вас, або щось з історичного. От три книги, які би мав прочитати кожний громадянин цієї країни.
Я думаю, що в першу чергу Біблію, в другу чергу підручник сержанта інженерних військ і в третю чергу, можливо, статут Збройних сил. У нас, як не дивно, дуже багато військовослужбовців не знають статуту Збройних сил. А в принципі, ця книжка дуже корисна. І, скажімо, вона би розрулила дуже багато ситуацій і врятувала би дуже багато життів, якби притримувалася статуту Збройних сил навіть зараз от в таких от бойових умовах.